Отже, вміння. Чи можемо ми дістати дна нашій історії? Мені здається, що це дуже важко, бо тут найбільші запаси чорнозему в світі. А що таке? Це слої, шари нашої культури. Це життя, народження, сльози, радості, втрати, сподівання, надії. Всього багато. Вони через це величезні шари пам'яті в наших клітинах, в нашій пам'яті. Тобто вичитати з цього вільну історію, особлива здатність чути, бачити, дивитись і вичитувати ресурс, отримувати, знаєте, вкорінитись і вирости з цього, зробити оцей поштовх для того, аби дістати своєї свободи. Я зараз запрошу наступного спікера, і в нас сьогодні буде дуже багато мистецтва. Чому? Бо мистецтво, воно проходить крізь всі ці щільні структури пам'яті, воно торкається самого серця. А сьогодні у нас не просто мистецтва багато, у нас дуже багато харків'ян сьогодні. І я вітаю на сцені Юлію Ніколаєвську, доктора мистецтвознавицю, з темою «Слухати, чути, відчувати» або «Як живе пам'ять». Чути і слухати і чути. Софійна практика.
Вітаю всіх. Я щаслива взяти від попереднього спікера декілька слів, тому що слухати, чути, фронтир і пам'ять – це якраз буде таким продовженням того, що говорив пан Данило, тому що я з Харкова, а Харків зараз на <clears throat> перетині осягнення себе як фронтиру або як фортеці. Така дискусія точиться, але більше все ж таки ми схиляємось до того, що ми є фронтиром.
Перше слово «слухати». Я хочу, щоб ми почали сьогоднішню нашу зустріч з фрагменту. Це був перший твір, який був зіграний на тлі зруйнованого будинку в Харкові в лютому 2022 року. Баха майже не можна перебити, але я все-таки зупиню. Ви можете подивитись цей проєкт. Проєкт називається «Віолончель на вулицях міста». Це проєкт Дениса Карачевцева. Він об'їхав весь світ і, власне, завдячуючи цьому, завдячуючи тому, що Денис зміг послухати те, що навколо, і перевтілити це через звуки Баха, багато хто з іноземних журналістів, взагалі з людства, звернули увагу і тиражували ці відео, вони їх декілька, тобто він приїжджав просто після прильоту на такі знакові <clears throat> місця нашого міста. Тобто момент, який я хотіла б заакцентувати, ми маємо слухати, слухати все, що є навколо, і навколо цього вибудовується, ну, дійсно щось нове. Чи є це мистецтво? А вже ж, є, без сумніву, записи, які набагато краще. Але цей запис залишиться не тільки в нашій пам'яті, а в пам'яті наших нащадків, саме тому, що тут є нерв того життя і нерв, звісно, того, що відбувалось тоді. Далі наступний слайд і наступна теза – це чути, да, бо просто слухати замало. Це абсолютно парадоксальний стріт-арт нашого знаменитого Гамлета Сіньківського, знов-таки на зруйнованому історичному будинку «Час чує нас». Як на мене, можна зробити інверсію і сказати, що ми маємо чути час. І наступний мій музичний фрагмент, він буде якраз про збереження пам'яті. Важливо, що мистецтво, Зупиніть, будь ласка, що мистецтво чути, воно закарбовано в наших піснях. І я хочу звернути вашу увагу на проєкт, який відбувався протягом 2022-2024 року. Це гурт «Муравський шлях» реалізовував проєкт, називається «Фольклор і війна». Безцінний абсолютно проєкт, тому що вони їздили до деокупованих територій і записували тих бабусь і ті пісні, які зараз вже абсолютно не підлягають просто ревіталізації. Да? Тобто нема вже тих співачок, нема вже тих місць. Да? І надважливо, що вони встигли це зробити перед тим, як носії традиції покинули ці місця. І зараз я хотіла поставити пісню, фрагментик пісні, козацької пісні, тобто це буде слобожанська традиція і саме пісня, яка козацька, це історія якраз воєнної пори, да, тобто це наша пам'ять, це те, що чули наш народ, да, і чув, і увиразнив власне, у пісні. Можна натиснути, тепер в мене взагалі немає нічого.
Стояла дівчинонька, ой на горі, там соснонька, там стояла дівчинонька. Битим шляхом козаки йдуть.
Козацькі пісні – голос степу і військової долі. Вони були не лише розвагою, а й своєрідною хронікою життя вільного козацького краю. Одна з найвідоміших «Ой на горі та й соснонька», яка поєднує героїчний настрій із глибокою ліричною чутливістю.
Можна зупинити, да? Можна зупинити, тим більше, що я хочу скерувати вас знов-таки на проєкт, який називається «Гід по класичній музиці». І там, власне, є такі скетчі, але здебільшого все-таки скеровую вас на проєкт «Фольклор і війна», який буде мати своє продовження. І от від слова «чути» я хочу перейти до слова «відчувати», тому що знов-таки слухати і чути абсолютно мало, да? І це в софійній практиці обов'язково треба увійти всередину. Це фото знов-таки з першого концерту, який відбувся у Харкові в метро 23 березня 2022 року. І це люди, які безпосередньо жили там вже коло місяця. І, власне, для мене ця світлина увиразнює якраз те, що вони захотіли відчути. Можна наступний слайд, будь ласка?
Тому що мій основний меседж, який б я хотіла, щоб ми запам'ятали, це те, що травма має стати нашим ресурсом. Власне, чому освіта дивосвіту, чому цей дивосвіт і чому мистецтво запалювати зорі, про яке так дивно говорив Андрій Зелінський, це якраз про те, що ми зараз суто травмована нація, але ми маємо зробити цю травму своїм ресурсом. Можна наступний слайд? Ми, певно, що не одні такі, і завжди у період великих навал з'являлись твори мистецтва, які ми так чи інакше переосмислюємо досі. Наприклад, світлини, які ви бачите, або твір, який став, можна сказати, символом якраз травмоінформованого мистецтва. Це квартет на кінець часу Олів'є Месіана, французького композитора, який написав його у концтаборі, і там же у концтаборі він був виконаний. Тобто квартет на кінець часу. Чи є час <clears throat> після трагедії, да? Або Пауль Целан, який відшукував мову оніміння і задавався питанням, чи є мистецтво після того, як, ну, власне, після Голокосту. Можна наступний слайд? <clears throat> Буквально три світлини. Перша з них, ви, я думаю, розумієте, це якраз донецький митець, який переосмислює Венеру Милоську. І зрозуміло, що можна точити, щоб точились дискусії, от, що ми бачимо, що ми чуємо, що ми відчуваємо, коли дивимося на цю картину, але ми, українці, це розуміємо. І головне, що це розуміє світ зараз і сприймає це мистецтво саме як сучасне. І два банери, да, стосовно тих подій, які відбулись у Харкові. Перше з них торкалось веселка на Салтівці. Це абсолютно неймовірна історія, коли один регіон одного міста став відомий на весь світ. Тому що зараз слово Салтовка, Салтівка знають у всьому світові. І, власне, досвід, який, чому веселка, да? Тобто це переосмислення власної трагедії, достатньо відомо всій Україні Артема Вусика, який є режисером театру «Нафта». І ще один приклад – це вертеп «Війна вірші», вертеп, який не ставиться у часи Різдва. Вертеп, який склав театр ляльок, Харківський театр ляльок, і цей вертеп є надчасовим. Тобто це те відчуття, яке почуте, відчуте і стоїть над історією. Можна наступний слайд? Власне, можна пролистати, да, тому що ми говорили про травмоінформованість. Можна наступний слайд? Я не знаю, хто мені допомагає, тому що в мене вже нема нічого.
Можна наступний слайд? Наступний. Да, наступний. Я хочу звернути вашу увагу на кейс, який зазвичай дають військові психологи, але ми, наприклад, даємо його і своїм учням, і своїм студентам. Зокрема, я даю. Це кейс, який називається «Я в минулому, я тепер і я в майбутньому». І через його сенс, через те, що ти намалюєш себе в минулому, в теперішньому і в майбутньому, зв'язати ті часи, які для людини травмованої, а ми всі травмовані, час розривається. Я даю цю практику для дітей, я працюю в лікарні через музику, через музичну терапію, і діти абсолютно неймовірно відчувають оці три стадії. Для деяких це дійсно дуже складно. Не можна себе, я вам дуже рекомендую взяти цей кейс, і, ну, якщо він вам запав до душі, це дуже цікаво провести навіть сам з собою, що я відчуваю, коли я думаю, який я був в минулому, що я відчуваю, коли я думаю, який я зараз, і що я відчуваю, коли я думаю, ким я буду. До речі, для багато хто відмічає про те, що в майбутньому щось абсолютно зайве відірвалось від їхнього життя, і вони бачать себе такими, знаєте, майже янголами. Це, до речі, дуже важливо. І наступний слайд можна, власне, ще один музичний приклад, який я хотіла, щоб ви поставили, це ви послухали. Можна наступний слайд. Він буде стосуватись альбому, який був створений в 2023 році. Андрій Зелінський говорив про щастя, да? Тобто ті, хто запалюють зорі, це коло щасливих людей. От, власне, можна наступний слайд. <clears throat> А, власне, альбом «Сковороденс», я гадаю, що багато хто міг з вас це чути, тому що були презентації по багатьох містах України. Це спроба переосмислити барокову традицію, перевідчути її, переписати, тому що Сергій Жадан дуже-дуже обережно він не переосмислював, власне, тексти Сковороди, він трохи її осучаснив, цю поезію, і в 11 піснях, да, і завершив альбом піснею «В місто входить Сковорода». І, знаєте, коли я була на презентації альбому в Харкові, це була абсолютно неймовірна річ. От якраз слухати, чути, відчувати, тому що від 13 до 90 людей ми всі плясали, це був 2023 рік, ми всі плясали, співали, підспівували, ми відчували історію, ми її чули, І ми слухали те, що звучить, власне, зараз. Слова, які діти, наприклад, вчать в школі, да, є і репова версія, є версія хореї козацької, є версії, багато є версій переспівів Сковороди, але це в такому стилі рейв, да, вона дійсно сучасна і дискотечна, можна так сказати, і саме дух щасливої людини підтримується і отримується. Ну і наостанок, можна мені, ми не будемо тут, можна наступний слайд? Наступний слайд. Я якраз хочу такий пас зробити щодо наступного спікера і показати цю світлину. Це світлина Ігоря Чернявського, наш музикант з Харкова, який грав перед зруйнованою будинком Харківської обласної адміністрації. І він грав мелодію Скорика, Мирослава Скорика. І це відео, і ця світлина облетіла знов-таки світ. І завершуючи цю історію, слухати, чути, відчувати, навіщо, да? Навіщо грати? Точилась дискусія, навіщо грати на зруйнованих будинках або перед зруйнованими, да? Або навіщо, да, таке? Тому що музика, яка звучить, вона абсолютно прекрасна. Але це дійсно матриця нашої пам'яті, і воно має залишитись в тому вигляді, в якому воно є і в якому воно найбільше впливає на тих, хто хоче відчувати війну і хто хоче зробити власне, з травми отриманої той ресурс, який дозволить нам увійти до майбутнього. Я закінчила. Дякую вам за увагу і за те, що ви послухали фрагменти. І якраз от <laughs> я думаю, що я так передую наступного спікера.
Дякую, Юлю. Але спочатку я хочу привітати нашу відзнакою «Людина Диво» за творення культури гідності і нової освіти.
Дякую. Дякую. Це дуже почесно.
Нам дуже приємно, що ви зараз тут.